Привіт усім! На цей раз я закупив цілих п'ятдесят п'ять скінів M чотири A один S Briefing у якості field-test з метою знайти унікальні та, головне, дорогі комбінації зі стікерами. А чи вдалося мені знайти щось справді круте і чи окупилась моя інвестиція, дивіться до кінця, щоб дізнатися. А наразі підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. До причин, чому саме цей скін закупив, можу віднести його ліквідність, а тобто в день продається достатня кількість, і це означає, що він цікавий гравцям. Друга ж причина тому, що це скін із Operation Hydra Case, який вийшов у світ у дві тисячі сімнадцятому році, тобто це стара колекція, і тоді люди могли спокійно клеїти якісь старі дорогі наліпки. Сам скін має темно-синій корпус із яскраво-червоними технічними позначками та стильним дизайном, що нагадує план військової операції. Недарма ж він називається Briefing. Найнижчий флот, який мені вдалося закупити, нуль сто п'ятдесят чотири. Як бачите, скін виглядає досить пристойно. Царапин і коцок як таких непомітно. А найвищий нуль триста сімдесят дев'ять. Тут же дуже помітно, особливо на магазині. Що ж, давайте вам покажу топ п'ять комбінацій по їхній ціні. Хотів би запустити розіграш на ось цей скін з трьома наліпками FaZe з Копенгагена двадцять четвертого року. Давайте ціль поставимо шістдесят лайків і розіграємо. Результати будуть в телеграм-каналі. І на п'ятому місці загальною ціною стікерів два фунта дванадцять пенсів розмістилась комбінація із чотирьох автографів з Берліна і Лондона вісімнадцятого року. Найдорожчим у нас тут є Дося з Бостона вісімнадцятого, а найдешевшим Алу з Берліна дві тисячі дев'ятнадцятого року. Крім того, у нас тут є Рамзік Бос, так, так, не дивитись нікнеймом. І ще у нас тут є Валина з Лондона вісімнадцятого року. Так, у людей колись були такі нікнейми, які їздили на мажори. В цілому комбінація непримітна, до скіна особливо не підходить. На четвертому місці у нас затисалась комбінація всього лиш із двох стікерів, знову з Бостона вісімнадцятого року, знову ж папір. І це стікери, автографи кіберспортсмена під ніком Б'ялі. По-моєму, він грав за Virtus.pro, якщо я не помиляюсь. Ціна даної комбінації два фунта тридцять пенсів. На третьому місці, як не дивно, знову ж таки комбінація з двох стікерів, знову ж таки автографи з того ж Бостона. І знову ж таки папір. На цей раз у нас добре всім відомий Блей, тренер команди Наві, і Вальде. Ціна даної комбінації три фунта десять пенсів. Теж абсолютно не підходить, просто є. На другому місці у нас нарешті стікери команд, а саме це у нас Virtus.pro і джі ту eSports. Virtus.pro у нас з дві тисячі сімнадцятого року з Кракова і <laughs> З ер ем ер двадцятого року, так, не дивуйтесь, ер ем ер і тут є. А джі два у нас знову ж таки із Бостона. Бачите, як Бостон дуже популярний. Що в минулому випуску, що в цьому випуску. Ось така от комбінація. Не сказав би, що вона теж якось підходить, тим більше скін, як бачите, покоцаний, поцарапаний, з високим флотом. Виділяється стікер із Кракова. Ціна даної комбінації три фунта шістдесят два пенси. А перед першим місцем хотів би показати ось таку комбінацію, яка, на мою думку, варта згадки. Це у нас комбінація із чотирьох стікерів голографічних, яка називається Герой Вертіго. На мою думку, вона пасує цьому скіну по кольоровій гамі, і вони великі, чудово вписуються на цей скін. Тільки лишні тут є Стокгольм двадцять першого року, але її можна затерти. Ціна даної комбінації один дев'яносто дев'ять, тому в топ вона не потрапила, але я не міг не показати її. Ну і гвіздь програми, комбінація з двох стікерів, один автограф, один командний стікер, це у нас Autimatic з Кракова дві тисячі сімнадцятого року і Cloud nine з Бостона дві тисячі вісімнадцятого року. Всього два ось таких стікери. Вони у нас блакитні, мож, з натяжечкою можна сказати, що вони сюди підходять. Але попередня комбінація, там де герой Вертіго, мені подобається куди більше. Ціна даної комбінації чотири дев'яносто п'ять, і вона є найдорожчою комбінацією, яку мені вдалося закупити. Що ж до ціни, то купував я їх по два і дев'ять і нижче. Як ви можете тут бачити, тут є два і вісім, два вісімдесят чотири і так далі. Купував я на двох аккаунтах, це на першому, а щодо другого, то тут я купував у фунтах за ціною два і п'ять. Бачите, тут майже скрізь два і п'ять, два і п'ять, два і п'ять. До того, чи вдалося мені заробити, можна вважати, що так, тому що я, нагадаю, купував їх я по два і п'ять фунтів на одному аккаунті, а зараз вони продаються по три і один. Тобто чистими я можу отримати без переплати за флот, без переплати за стікери по двадцять пенсів з одного айтема. Як і минулого разу, по результатам продажів і скільки я зміг заробити, я буду відписуватись в телеграм-каналі, тому якщо комусь цікаво, будь ласка, підписуйтесь і туди. Там я проводжу розіграші, ділюсь якоюсь інсайт-інформацією і тому подібне. На сьогодні всім дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках і не хворійте. Bye-bye!
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.